У гарнізонному храмі Петра і Павла попрощалися з відомим пластуном Тарасом Гаврилишиним. Герой загинув кілька днів тому на південному напрямку. Тарас Гаврилишин – інструктор морського пластування, капітан десятків крайових таборів та вишколів. Друзі та колеги розповідають, що Тарас завжди був активним та життєрадісним. Із перших днів повномасштабного вторгнення чоловік добровольцем зголосився вступити до лав Збройних сил України, де відбував службу у 45-й окремій артилерійській бригаді. Тарас Гаврилишин мешкав у Львові, де закінчив географічний факультет Національного університету імені Івана Франка. Прокладав гірські туристичні маршрути, проводив екскурсії до Карпат. Упродовж останніх кількох років займався будівництвом сучасних човнів. Окрім того, Гаврилишин організовував пластові походи Чорним морем у Стамбул та вишкільні походи по Дніпру. За багаторічне поширення ідеології українського мореплавства нагороджений медаллю сторіччя прапора військових морських сил Збройних сил України. Попрощатися із Тарасом до гарнізонного храму прийшли колеги, учні, друзі та сотні небайдужих львів'ян.